Вітаю вас, шановні. Я прийшла на побачення. На побачення з жасміном. Подивіться, тут, от, де знаходиться будинок для сеньор. Там вершечок такий, де я люблю відео вам показувати, але тут є один кущик, де я побачила, цвіте жасмін. Тут же і лапчатка оця, курильський чай. Бачите, він росте. Барбарис. Оце забула, як називається, теж лапчатка. Це я звідси брала живці. І ромашка так. І подивіться, ось він. Оце чудо, де я бачу його. Він звичайнісінький жасмін. І я прийшла взяти, наживцювати його. Він, звичайно, старий уже такий кущ тут, бачите, який. Але є, як кажуть, відкопати тут нема що, але я знаю, що можна його взяти на живці. Ось такий красотульчик, звичайнісінький жасмін. Оце треба під час цвітіння. Можна такий живець взяти, можна взяти з квіточкою, квіточку відірвати і оцей живець укорінити. Бачите, який він? Високий, високий і цвіте вверху. Ой, згадала нашу неньку. У мене був жасмін. Коли ми купили хату, дачу в Гусавці, то першим ділом я мріяла, де можна відкопати. І люди добрі поділилися. Тільки я кинула клич, що я хочу жасмін, принесли мені. І через рік у мене вже гарний кущик жасміну був. Ну, оце таке місце, це парк на березі. Ось тут є капличка, як по-нашому, де люди можуть відпочити і отримати те, що вони хочуть. <clears throat> Бачите, дерева такі. Зараз, мабуть, відлив, тому що річки не видно, бачите, там пусті берега. Ось і зараз я собі візьму живці знизу. Як кажуть, буду примножувати красу. Долина Мемрамкук. Миру нашій Україні, щоб можна було теж спокійно, мирно жити. Бувайте здорові!